Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждали десять людей, серед них двоє дітей. Троє людей загинули. У місті Лозова загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Постраждали десять людей, зокрема чотирнадцятирічний хлопець і тринадцятирічна дівчинка. У селі Лиман Вовчанської громади загинули сорокадев'ятирічний чоловік та жінка. Ворог масовано обстріляв Лозову з другої сорока п'яти до четвертої сорока ранку. Попередньо армія Р Ф атакувала місто тридцятьма трьома Б П Л А. Пошкоджено об'єкти залізничної інфраструктури, горіли дахи депо та вокзалу. Загинув черговий механік одного з підрозділів. Серед десятьох постраждалих четверо залізничників. Госпіталізовані у стані легкої та середньої важкості. Ще п'ятеро людей, зокрема й двоє дітей, зазнали гострої реакції на стрес. Один чоловік отримав поранення склом. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. чотири каба, тридцять п'ять Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Молнія», два F P V-дрони, один Б П Л А тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Прудянка пошкоджено будинок та електромережі. В селі Рогань приватний будинок, в селі Циркуни недобудований будинок. У Чугуївському районі в селі Лосівка пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять сім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння шести пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Харківському, Чугуївському та Лозівському районах області. В Харківському районі в селі Рогань внаслідок ворожого удару горів житловий будинок на площі пожежі сто п'ятдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. В Чугуївському районі в селі Лосівка внаслідок удару Б П Л А горів житловий будинок на площі пожежі сто п'ятдесят квадратних метрів. Загинув чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Внаслідок нічної масованої атаки Б П Л А на місто Лозова виникло декілька осередків пожеж. Постраждали десять осіб, з них дві дитини та один чоловік загинув. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено п'ятдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог дев'ять разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу Вовчанська, Красного Першого, Фиголівки та в бік Козачої Лопані, Гоптівки та Колодязного. На Куп'янському напрямку вчора відбулося дев'ять ворожих атак. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Голубівка, Загризове та Лозова.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.